Так, я Шумейко Олексій, роблю конспект лекцій. Восьма лекція. У мене питання, як розрахувати рівноважну ступень перетворення хімічної реакції? Як це робиться в Mathcad? Рівноважна ступінь перетворення розраховується в два етапи. Визначення константи рівноваги залежно від температури прирівнюється до виразу власної константи рівноваги. Так, наступне питання. Які форми запису константи рівноваги існують? Вкажіть відмінності у запису та розрахунку для процесів у газовій та рідинній фазі. Ну, для газової фази це парціональні тиски, а для рідинної це концентрація та концентраційна константа рівноваги. Існують чотири формули. Це європейська, продукти поділено на вихідні речовини, і американська, це вихідні речовини поділені, ну, можна сказати, прирівнюються до продуктів. І ще є третя, четверта формула, це дві формули, якщо коефіцієнт не ціле число. Так, ще в мене питання, яку основну помилку і чому можна зробити при розрахунку температури на вході або виході реактору? Як перевірити цей розрахунок? Помилка – це невірне застосування знаку теплового ефекту. Перевірка: для екзотермічного процесу на вході менше, чим на виході. Для ендотермічного навпаки, на вході більше, ніж на виході. Тут ще понад два формули. Ну, в мене все.